Всім привіт! Я на каналі Мій Світ і Ісіта Гайя, ченелер разом з вами сьогодні.
Дуже багато глядачів запитували, як ти почуваєшся, як твої справи, коли ти з'явишся в нашому ефірі, бо ж осінь у нас настала, і ми чекаємо якихось таких потужних новин звідусіль, якийсь такий тиск, деколи навіть паніка, і зрештою дуже багато останнім часом тривог в Україні, і ми хочемо почути твоє бачення, що на нас чекає восени.
Насправді ми бачимо, що осінь може бути і зима важкою через забруднення, про яке я говорила раніше, це забруднення кисню, це забруднення води, яке зараз відбувається в Києві, а це відключення електричної мережі, але насправді всі ці перепони, вони допомагають нам робити нас сильніше. І за допомогою цих уроків, які зараз проходить Україна, в майбутньому ми стаємо вчителем для всієї планети, тому що забруднення буде в інших країнах, і вже Україна в майбутньому буде допомагати іншим. Ми сто відсотків впораємося, але ось ця осінь і зима будуть досить важкими для всіх українців.
Наскільки часу потрібно запастися питною водою?
Якраз десь сім днів я бачу, що потрібно, щоб у вас була чиста вода. А її будуть очищувати, але е, запаси мають бути. Це перше. По-друге, потрібно навчитися працювати з водою. Ви можете очищувати воду самостійно, ви можете намовляти на воду, а це справді вже фізично доведено, що коли ми намовляємо на воду, вода змінює свої енергетичні, фізичні властивості. Ще ви можете морозити воду, і ось ця переморожена вода, вона очищується, і потім е, тала вода, вона вже чиста. Ви можете морозити воду, ви можете намовляти на воду. Працюйте з водою, тому що насправді ви творці своєї реальності, і якщо ви працюєте з матерією, вона міняється, і яку б отруту не додавали нам, а ми просто не будемо її сприймати. Наше тіло, воно реагує на отруту, коли ми нахо-, знаходимося в гніві, коли ми знаходимося в низьких енергіях, в болю. Коли ми піднімаємося на високі енергії, ця отрута, вона перестає на нас впливати.
Ти знаєш, такі дива траплялися у нашому ефірі до тих подій, які відбулися. Дуже багато майстрів одночасно бачили проблеми з водою. Ми дивилися з різних боків, що це може бути. Далі до нас в ефір вийшов посланець Італії Ченелер, який сказав, що відбуваються зараз чудові моменти, коли ми можемо зарядити воду. Ми провели великий потужний ефір, коли людям розказали, як, власне, працювати з водою, якісь чарівні коди космічні нам дали.
провідники. І це сталося перед тим, коли з'явилася ця інформація. Тобто вищі сили вже знали, вони нас попереджали, вони дали нам моменти зцілення, і люди це активно практикують. Тому, друзі, звертайте увагу на поради усіх моїх майстрів. Не просто так вони з'являються в мене в ефірі. Це важлива і цінна інформація. І ці попередження є реально важливими, тому що вони рятують життя людей. І дякую тобі, що ти також розказала, як працювати з водою. Це не таємниця. Хто хоче, можете пошукати. Дуже багато є фільмів про воду, як досліджували вчені, що з нею робилося, коли біля неї говорили погані слова, хороші слова, як вона змінювала структуру і так далі. І не забувайте, що ви також складаєтеся з води, і ви безпосередньо впливаєте і на воду, і на себе самого. Від води переходимо до ракет. Незабаром всі західні області України можуть опинитися під балістичною загрозою від іранських ракет, які можуть опинитися у Росії. Ракети можуть досягати аж до Закарпаття, і відтак тривоги у нас будуть довшими та частими. Я хотіла тебе запитати, чи справді тривоги будуть частими та довгими, і чи ракети справді досягатимуть до Закарпаття.
Насправді я не бачу зараз такої можливості, тим паче, що Росія втрачає свою потужність в плані ракет. І в мене є така інформація, що їм не вистачає запчастин зараз вже, щоб створювати нові ракети. Тобто ті, той запас запчастин, який в них був, вони його майже, майже вичерпали. Нових запчастин в них немає, тому зараз відбуваються дуже посилені атаки, і атаки саме на Київ, на Київську область, тому що це столиця. І якщо вдається захопити столицю, вдається захопити країну. І вони вижимають зараз останні сили. Але над Росією стоїть громадянська війна. Там є велика загроза, і також я бачу, що там загроза від нової хвороби, яка буде розповсюджуватися саме на цій території. Є така вірогідність, що кордони з Росією закриють більшість країн, і люди, які знаходяться там, вони а, просто будуть закриті на території, де відбувається цей вірус, де він буде вирувати, і таким чином там буде знищено дуже багато людей. А також в Україні будуть ракети, частково є, але їх буде більше, які будуть стріляти на більш дальню територію. Це однозначно. І Україні вже дозволили атакувати територію Росії. Щодо іранських ракет і того, що надає Іран, це лімітована партія. І Іран не зможе також за певних причин надавати їм більше. Тобто зараз вони вичерпують останні ліміти, які в них є. В майбутньому в них не буде ще один рік, в них не буде чим вести цю війну.
І я бачу, що зараз, наприкінці двадцять четвертого року, це осінь, зима двадцять четвертого року, вже буде остаточний план для України, для перемоги, для виходу. Цей план, він вже сформований, і вже різні президенти з ним знайомляться, тобто він вже є. І зараз ідуть перемовини з цього приводу. Тому ось те, що ми бачимо, це все, знаєте, як останній порив, але він дуже сильний. І нам здається, що о, війна розгоряється. Можлива вірогідність війни зараз дуже велика саме на території Росії. Тобто те, що я бачу, це ось цей конфлікт, він переходить з території України на територію Росії.
Головний розвідник України Кирило Буданов заявив, що лідери повстань всередині ер еф вже є і заколоту не уникнути. Цитата. Російська система максимально стабільна, до слова, так само було і в Російській імперії до сімнадцятого року, але є нюанс. Одного моменту з'являється людина, яка каже, все це неправильно, треба якось інакше, вона має бути авторитетною, щоб у неї повірили. Тоді всі ті люди, які досі кричали «Путін наш цар», почнуть закликати іти на Москву. Коли Пригожин і його помічники рухалися на Москву, люди вітали їх, а потім проголосували за Путіна. Коли були вибори, пригадайте це. Це ментальні особливості. Вони люблять свого лідера. Але якщо з'являється інший лідер, вони полюблять іншого лідера. Але він має з'явитися. Лідери етнічних меншин вже окреслені і тільки набиратимуть вагу для російської влади. Це одна із системних загроз, що зафіксовано навіть у документах. Чи все ж таки відбудеться цей заколот всередині Росії найближчим часом і чи це призведе до розпаду Росії?
Так, звичайно, заколоту там не уникнути. І насправді я не бачу любові до лідера, до президента, але багато страху. Його не люблять, його бояться. І як тільки буде можливість знищити причину страху, вони використають цю можливість. І дуже багато ракет, які зараз бере Росія для того, щоб продовжувати війну в Україні, будуть використані на території Росії самими ж росіянами проти своїх. Вони використають цю зброю, тому що у деяких людей, які приймають участь у заколоті, буде доступ до зброї.
Дуже цікаво, але ще є один мінус в цьому питанні. В них може бути доступ і до ядерної зброї. Чи опиниться вона в руках якихось скажених навіжених людей?
Я не бачу зараз можливості використання ядерної зброї. Все буде вирішено без використання ядерної зброї, але будуть отруєння. На території Росії також буде отруєна вода, отруєна земля і отруєне повітря. Буде дуже багато отруєної їжі.
І коли її вирощуватимуть, туди будуть д-, додавати багато отрути, люди будуть труїтися нею.
Цей сценарій з отруєнням Росії, який ти бачиш, це кармічний наслідок діяльності росіян, які постійно нас труять хімічною зброєю та наші річки отрутою?
Так, звичайно, на цій території має бути трансформація, і вона вже відбувається. Багато людей, які знаходяться на території Росії, вони не усвідомлюють, що відбувається насправді. І на цій території є така велика загальна ілюзія, люди не розуміють, а в якому світі вони живуть. І ця ілюзія буде поступово зростати. І в якийсь момент вони будуть просто абсолютно закриті від світу. І разом з отруєною водою, я вже розповідала про це, буде розповсюджуватися хвороба. І вони не зможуть покинути цю територію, вони не зможуть поїхати навіть в ті країни, в які а, зараз є доступ. Тобто в найближчому майбутньому, в найближчі два роки цю територію повністю закриють і енергетично, і фізично.
Стосовно виборів в Америці, знаєш, всі так чекали, що війна закінчиться до виборів в Америці, але тепер вже очевидно, що до виборів вона не закінчиться. Чи після того, коли Америка обере нового президента, це дасть допомогу Україні і пришвидшить закінчення війни?
Звичайно, Україна буде отримувати допомогу в будь-якому разі, неважливо, хто буде президентом. Кожен з цих президентів буде допомагати, і також кожен з цих президентів вже розглядає а, план перемоги України. Тому після виборів буде таке вирішальне рішення по Україні, і десь після виборів вже буде зрозумілі кроки по завершенню цієї війни.
А ти дивилася, сканувала долю Трампа?
А в нього дуже цікава історія, і насправді а, в нього зараз сприятливий період. Дуже великий шанс, я б сказала, що дев'яносто відсотків, що він стане наступним президентом. В Америці буде президент жінка, але пізніше.
Так, це вже цікаво, бо всі бачать жінку, бачать, але багато хто трактує, що саме зараз, і що Камала переможе. Цікава версія подій, але ти знаєш, українці не дуже люблять Трампа, тому що він дуже багато антиукраїнських заяв робить. І нещодавно він знову сказав, що якщо він переможе, він зніме санкції з Росії.
Він не зніме санкції з Росії. Я можу сказати більше, що санкції в Росії будуть посилюватися, і їх вже відключили від Ютубу, і це буде посилюватися. В майбутньому дуже багато інтернет-ресурсів буде заблоковано для них. Також там почнуться великі перебої з інтернетом і з електричною мережою також.
Тому те, що він говорить зараз, це не означає, що так дійсно буде.
Слухай, а ми з тобою не бачилися в той момент, коли його начебто намагалися вбити. Що ти думаєш про цю історію? Це було інсценування чи це була правда?
Ну, сто відсотків це було інсценування для того, щоб підняти рейтинг, тому що якби дійсно його намагалися вбити, його б вбили. А це просто таке інсценування для того, щоб покращити його шанси на вибори.
Чи можуть ще бути замахи на кандидатів в президенти Америки?
Насправді, я не бачу таких переломних моментів, але я розумію, що агресія Росії також пов'язана з виборами в Америці. Після виборів буде розв'язання, буде вже чіткий план і чіткий вектор розв'язання війни в Україні. Тому зараз до виборів такі масовані обстріли відбуваються, тому що після виборів це вже буде неможливо.
Дякую за таку позитивну інформацію, тому що нас обстрілюють кожної ночі, українці не сплять, а відповідно це навмисно робиться для того, щоб українці не могли нормально жити, працювати і взагалі бути в свідомості, бо оскільки людина втрачає можливість спати, вона втрачає можливість нормально жити. До речі, про сон я зняла чудове відео для каналу «Усе чудово», подивіться, будь ласка, там дуже класні рекомендації, як впоратися з безсонням і як зробити так, якщо ви не доспали, повернути собі цей об'єм для сну, для того, щоб жити повноцінним життям і встигати все робити і працювати. Ще одна важлива тема, яка зараз на нас чекає, це Атлантичний океан. Атлантичний океан швидко остигає з невідомих причин, і вчені б'ють на сполох. В Атлантичному океані спостерігається температурна аномалія, і експерти не можуть пояснити, що стало причиною. Яка справжня причина охолодження Атлантичного океану?
Насправді, ви знаєте, що холод – це очищення. А на морозі вмирають всі мікроби. Якщо ви хочете зберегти свою їжу, ви кладете її в морозильну камеру, ви кладете її в холодильник. Тому ось це охолодження на планеті, воно означає, що планета на енергетичному рівні потребує очищення. І це очищення відбувається. Воно відбувається через конфлікти, через хвороби, через різні катаклізми. І насправді той шлях, який ми зараз проходимо, це дуже лайтовий шлях, тому що а, все могло бути набагато гірше. І той план, який бачили багато майстрів, хто працює з енергетикою, це великі масові катаклізми, які не відбулися. Вони мали відбутися минулого літа, але вони не відбулися. Багато що мало відбутися в серпні, але людству дали знову шанс.
Багато людей пробуджуються постійно, багато людей займаються медитацією, багато людей починають відкривати своє серце і розуміють, для чого вони втілилися. І ось ці больові уроки, які ми проходимо, вони допомагають нам відкрити серце, пізнати себе. А, так, аномалії відбуваються, але нас більше лякають, ніж насправді нам щось загрожує. Бог – це природа, це все, що є. І природа нам не загрожує, нам загрожують люди. Ми самі собі вороги, самі собі створюємо проблеми. Природа ніколи не створює нам проблеми, але е, постійно преса дуже любить тримати людей а, в якомусь страху, в якомусь напруженні. Дивіться, коли людина боїться, вона не може працювати, вона не може бути щасливою, вона не може створювати гармонійну сім'ю, тому що вона боїться. І постійно зовні цей страх посилюється, і нас постійно чимось лякають, а насправді нам нічого не загрожує, крім самих себе. Якщо ми змінюємо свої думки, якщо ми змінюємо свої звички, якщо ми починаємо інакше дивитися на світ, ми розуміємо, що нам нічого не загрожує, що ми можемо бути щасливими, ми можемо бути здоровими і ми можемо жити в мирі, ми можемо створити ось цю реальність а, миру. Але нам треба вірити і дивитися в цю реальність, дивитися не в загрозу, не в страх, а дивитися в прекрасну реальність. Тому що, розумієте, де увага, там енергія. Це також вже фізично досліджено. Якщо ви тримаєте свій вектор уваги, то маленькі частинки, вони починають інакше рухатися. І ось де ваша увага, там іде рух частинок, там створюється матрична реальність. Якщо ваша увага постійно направлена на те, що щось погане відбувається, туди буде направлятися енергія, це колективна свідомість. Якщо ваша увага направлена на те, що ми йдемо у Вознесіння, і ми всі перейдемо. Треба розуміти, що ми всі зможемо перейти, ми всі впораємося. Ті, хто не готовий перейти, вони просто вийдуть з втілення, вони залишать ці фізичні форми. Фізичні форми, які залишаться у втіленні, вони всі мають перейти. Тому зараз а, нам простір допомагає. На нас не будуть діяти хвороби, навіть отрута ядовитих змій чи ядовитих павуків, вона не буде на нас діяти. Все, ми не будемо від цього хворіти. Ми зможемо зробити цей перехід в цю епоху в найближчі десять років.
Зараз, друзі, ми поговоримо про Вознесіння, про перехід. Я знаю, ця тема вас дуже сильно цікавить, але поки що я ще маю кілька запитань щодо Атлантичного океану.
Чи це явище тимчасове, чи все ж таки це початок якоїсь довгострокової тенденції?
Це тимчасове явище, воно зміниться, воно пов'язане а, саме з тими процесами, які відбуваються на планеті зараз. Вони пов'язані з тою очисткою, яка відбувається зараз. І багато буде змін, і будуть зміни в кліматі різних країн. Теплі країни стануть прохолодними, прохолодні країни стануть теплішими. Ви вже зараз помітили, яке в Європі аномально тепле літо. Такого не було раніше. І так само в Азії стає прохолодніше, в Африці стає прохолодніше. Тобто це циклічність. Ми підходимо до переходу, який відбувається раз в дванадцять тисяч років. Це завершення великого циклу. І ось на цьому завершенні відбувається перехід. Ми переходимо від калі-юги, юги темряви і незнання, до сатья-юги, юги світла і юги щастя.
Ти знаєш, вчені кажуть, що кількість стихійних лих таки збільшиться після цього охолодження, а ти, як бачиш, кажеш, нам дали другий шанс і відмінили деякі стихійні лиха. Чи все ж таки цим шансом люди скористаються?
Звичайно, вони вже скористалися, тому що багато людей пробуджуються. Минулого серпня мало відбутися величезне цунамі, яке бачили багато провидців одночасно, але воно не відбулося, це відмінили, тому що багато свідомості пробудилося. І люди почали звертатися до Бога, звертатися до свого серця, але деякі країни все одно будуть на трансформації, і я бачу ще можливості підтоплення до кінця року, і також велика можливість землетрусів до кінця року. Також мені показують певні дощі, як кислотні дощі. І ці дощі, вони будуть дуже сильно впливати на їжу і на землю. І вони будуть отруювати землю і їжу, яка там проростає. Тому а, на це також варто звернути увагу. Я бачу, що багато людей почне втрачати волосся, буде випадати волосся, і в майбутньому людство в якийсь момент, ну десь а, через двісті років, я бачу людей без волосся, взагалі без волосяного покрову.
Ти знаєш, дивовижно. Перший коментар, який я до тебе підготувала до нашого ефіру, якраз стосується теми алопеції. Пише нам глядачка, що на початку війни через стрес у неї з'явилася алопеція.
Лікування не допомагало. Я випадково натрапила на ваш канал. Постійно дивлюся, особливо відео із Софією Бланк, Аєю і Ісітою. Я обожнюю цих дівчат. Користуюся молитвами Софії Бланк, Аї та вашою, Оксаночко, програмою миттєвого зцілення щодня. Я не повірила своїм очам, коли донька зробила фотографію. Там почало рости волосся, а лікування ніякого я не робила вже рік. Я точно знаю, завдяки чому і кому сталося це диво. Я вам така вдячна. Я свідчу, що це все працює. Дякую, дякую, дякую. Уявляєш, який дивовижний ефект. Людина робила практики, навіть не приймала жодних аптечних ліків і отримала такий результат.
Так, насправді, коли ми беремо відповідальність за своє життя, ми можемо зцілити себе самі. Ми існуємо, майстри існують просто, щоб дати інструменти, але інструменти можна не використати. Майстри існують, щоб просто дати їжу, але їсти цю їжу чи не їсти, людина вирішує сама. Якщо людина бере відповідальність за своє життя, якщо вона кожного дня благословляє себе, благословляє свій день, якщо вона кожен день зранку говорить, що сьогодні в мене буде прекрасний день, сьогодні я буду здоровий, сьогодні я буду щасливий, що б не траплялося ззовні, сьогодні я обираю щастя. Ця людина буде в благословінні проживати цей день. Ми можемо використовувати абсолютно все для нашого зцілення. Коли ви готуєте їжу, ви можете намовляти на їжу. Якщо у вас хтось в родині хворіє, ви можете намовляти слова здоров'я, радості, щастя, зцілення на їжу і давати цю їжу хворій людині. Це ліки. Якщо ви купаєтеся в душі, ви можете закривати очі і під душем уявляти, що це вода, це божественна благодать, яка падає на вас, і вона відкриває ваше з'єднання з Творцем, і ви будете відчувати радість всередині. Тобто все є магія, все є божественний потік. І ви можете всі речі абсолютно використовувати для цього. Ви можете взуватися у взуття і казати, що моє взуття чарівне, і в моєму взутті я завжди йду по найкращих дорогах, я завжди потрапляю в найкращі місця, я зустрічаюся з тими людьми, які мені потрібні, я потрапляю на потрібні мені зустрічі. Тобто ми творці своєї реальності, але якщо це просто я творець своєї реальності, окей, я пішов, це не працює. Якщо ви робите практики, якщо ви намовляєте, якщо ви робите певні дії, певні медитації, це все працює, звичайно.